Зростання лідерства Китаю стало особливо помітним під час саміту Шанхайської організації співробітництва, який триває цими днями у Казахстані. Хоча напруженість між двома диктатурами зберігається за лаштунками. Публічно Пекін і Москва декларують спільне протистояння вигаданій агресії Заходу. Так, на полях саміту ШОС російський диктатор Володимир Путін вдруге за декілька місяців зустрівся із лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Під час розмови кремлівський диктатор заявив, що російсько-китайські відносини переживають найкращий період в історії. А водночас Сі назвав Путіна своїм давнім другом і додав, що сторони мають продовжувати підтримувати близький контакт перед обличчям неспокійної міжнародної ситуації.
Ну і загалом тема ж цієї колективної безпеки червоною лінією пронизує усі розмови на цьогорічній зустрічі країн ШОС. Зокрема, як передає агенція Reuters, лідер Китаю Сі Цзіньпін закликав членів Шанхайської організації співробітництва протистояти зовнішньому втручанню. Крім того, на зустрічі в Астані Путін також говоритиме про свою ідею створення нового набору євразійських договорів про колективну безпеку. Бункерний також зазначив, що ця система має бути відкритою для всіх країн на континенті, включаючи членів НАТО, але її метою має бути поступове усунення будь-якої зовнішньої військової присутності в Євразії, ну і, власне ж, посилаючись на Сполучені Штати Америки. Як зазначає Reuters, Сі та Путін вважають, що ера після холодної війни, в якій домінували С Ш А, руйнується. А ось ШОС, на їхню думку, має відігравати важливу роль у створенні нового світового порядку.